Дякуємо дівчатам. Прошу стати на другу лінію.
Чемпіонат з бодібілдингу почався в Закарпатській філармонії о 14-й. Учасники виступали впродовж 4 годин. Змагалися і жінки, і чоловіки. Півроку до цього готувався Ігор Товт.
Приблизно 6 місяців.
Він приїхав із Мукачева.
Це 4 місяці масонабору і десь 2 місяці сушки. На кожну свою роботу я брав з собою лоточки. Да, тобто, коли перед тобою солодощі, м'ясо, шовдер, пікниця, ти береш, відкриваєш лоточок і їш рисик з грудкою. 5 разів на тиждень тренування, 3 години в тиждень – це кардіотренування, по півгодини 40 хвилин, 3 чи 4 рази на тиждень – це позування.
Ігор каже, виступає в номінації «Men's Physique» – пляжний бодібілдинг у категорії понад метр 76 сантиметрів. Планував взяти участь у змаганнях саме на Закарпатті, у себе вдома.
Це наш регіон. Сьогодні тут присутньо дуже багато моїх знайомих, моїх друзів. Навіть нещодавно я виступав з лекцією про бодібілдинг для дітей. І от сьогодні 17 дітей прийшли просто подивитися на мій виступ. Ну, це дуже приємно, заради цього варто цим займатися. Буду показувати біцепс, тріцепс, грудні, спину, ну там 4 пози.
Загалом на чемпіонат до Ужгорода приїхали понад 50 учасників із 10 областей, розповіла Суспільному голова Закарпатського представництва Федерації бодібілдингу України Олена Жулінська.
Є представники Луганської області, Донецької, Сум, Чернігова, Івано-Франківська, Львівська. Тобто ми максимально майже з усієї України зібрали сьогодні тут спортсменів. У нас чемпіонат відкритий, тому ми маємо змогу всіх приймати. У нас представлені міста Виноградів, Свалява, Мукачево, Ужгород. І також у нас є представники міста Києва в команді. Вони будуть показувати тіло, суддівська колегія, вони будуть судити пропорції, тіло, все як по правилам IFBB нашої федерації, виходи в дефіле у сукнях, тому що будуть такі категорії моделі гарні.
За словами Олени Жулінської, до змагань долучились учасники від 18 років і старші. Загалом вони виступили в 6 категоріях. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.